Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні у нас субота, шістнадцяте серпня. Проснулася дуже рано, тому що забула виключити будильник, який завжди в мене е, дзвонить десь без п'ятнадцяти, без двадцяти шість, коли я йду на роботу на першу зміну, а тут ну, якось забула. І він мене розбудив, то вже отак, знаєте, і не спала далі. Прочитала всі новини, тому що вчора нічого не читала про цю зустріч на Алясці. Думаю, як то кажуть, толку не буде. Все залишиться на тому ж місці. Ну, так воно, мабуть, і вийшло, але поживемо, побачимо, можливо, будуть якісь все-таки позитивні зрушення для, саме для нас, для українців. Е, трішки ще так полежала і думаю, потрібно вставати. Е, попила кави і от вчора готувала ж все-таки кашу гарбузову. Була вона з вечора ніби така і ще ріденька, але зранку вже, вже загусла. Але нічого, я люблю саме таку густу, потім ще трішки цукру додаю, посипаю, або мед додаю. І отак поснідала. Пересипала, пересипала в судочок, поставлю в холодильник. Ну, а зараз вже от майже десь половина дванадцятої дня в мене другий сніданок. Ну, так завжди в мене виходить. Взагалі, по моєму стану здоров'я потрібно отаке харчування часто, потрішки часто. От, тому так притримуюся і мені так зручніше. Не наїстися один раз, так, знаєте, плотно, щоб і дихати не було як, а потрішки, потрішки, але частенько. От. І вирішила зараз собі посмажити два яйця. Зараз готую першу страву для себе і картоплю чистила, думаю, додам картопля, картопля, кабачок, цибуля і два яйця. Потерла сиром. От. Ну, спочатку хотіла одне, але ні, думаю, все-таки два яйця, тому що зараз піду працювати на городі, то потрібно, щоб були сили. Смачного всім і компот. Вчора зварила компот, яблука, малина і м'ята. От, от так, все по-простому. Інколи мені навіть, знаєте, хочеться до назви свого каналу додати Світлана Верба «Просте життя». Але, знаєте, як подумала, мабуть, ми, українці, зараз живемо своїм простим життям, ну, можливо, відсотків вісімдесят, а то може й більше. Дійсно, все по-простому. Як можемо, так і, <laughs> і виживаємо. Хоча гріх жалуватись, все в нас добре, все в нас добре.
Що ж готую на першу страву? Вирішила приготувати розсольник. От щось мені захотілося такого кисленького. Знаєте, коли моїй сестрі хочеться кисленького, вона готує капусняк. Але капусняк для мене, ну, якийсь, ну, не, не дуже шлунком сприймається. Я можу його з'їсти трішки, але щоб так мені дуже хотілося того капусняку, то ні. От. А я, коли мені хочеться кисленького, варю розсольник. Так що сьогодні в мене буде розсольник. Накидала туди все, що в мене є. Зараз ще полізу, дістану кисленького огірочка з погреба. Додам не рис, зазвичай я рис додаю, а додам булгур, так як у мене каша гарбузова з рисом. От, і буде мені такий супчик. З м'яса це ковбаска, там два види у мене було ковбаски, і нічого такого більш м'ясного, все, як то кажуть, удар роблю на овочі. Тут і картопля, і морква, і цибуля, і кабачок туди вкинула, і перець, і е, зараз приправи різні насиплю, і зелень, і базилік, і петрушка, і кріп. Ну, такий, знаєте, буде в мене насичений овочевий супчик а-ля розсольник. Смачного всім! А ще зранку в мене було прання світлих білих тканин, і от перший раз відкрила і користуюся от такими капсулами від Grunwald, тут два в одному з кондиціонером, дванадцять штук. Ой, які вони ароматні, дівчата. Так мені сподобалися. Дуже приємний аромат, тому, знаєте, от і діє. Я, правда, вкинула в пралку дві штуки. Чомусь мені здається, коли я перу біле, білі тканини, білий одяг світлий, то потрібно класти дві капсули, тоді це, ну, краще, краще прання і якось по якості, і по, по дії. Ну, не знаю, мені так здається, що для білих потрібно тканин брати дві капсули. Я так і зробила, і дійсно все так гарно випралося, там мій робочий одяг, все, все таке білосніжне і без п'ятин, і, ну, дуже-дуже приємний аромат. Тому рекомендую, от з першого разу <laughs> все мені сподобалося. І тепер буду вже дивитися, де такі капсули є в продажу, та ще якщо будуть по гарній акційній ціні, то обов'язково повторю. Але саме, от, бачите, два в одному з кондиціонером. Тут у нас іде от такий кондиціонер квітковий. Са, сап, сапфір, сапфір. От, ну, дійсно, дійсно, мені сподобалося. Сподобалось, рекомендую.
Ви знаєте, винесла цей вазон зіферантус, або, як я називаю так, цибулька, на вулицю, і він в мене зацвів. Стояв в будинку, так, звичайно, він був дуже такий розкішний, зелений, оці листочки його чи стрілочки. От, але не цвів. А тут винесла на вулицю і от так пишно пишно зацвів. Чи це пройшов час, чи все-таки я його підживила, чи дійсно йому підходить саме така тепла сонячна погода і саме на вулиці. Як гарно квітнуть ці веселі хлопчики, веселі ребята, або однорічна жоржина. Це все з одного пакетику. Колись я теж купувала, але вийшло, що в одному пакетику були тільки от червоні, а в цьому році от різнокольорові, бачите, дуже гарні, але є високі, от як цей, а є трішки нижчі. Дуже вони мені подобаються і, до речі, можна потім зберегти ці ем, бульби, так, корінь, і на наступний рік посадити, і вони теж будуть квітнути вже як багаторічні жоржини. Але з часом вони все-таки ну, втрачають свої такі от квітучі властивості, і вже на третій рік можна, але вони квітнути не будуть. Так що от, от такі в мене квіти в кінці літа. Радують око, і бджілки літають, і метелики літають. Все чудово, все гарно, тепло і тихо.
Перерва на каву з цукерками і знову до роботи. Хоча сьогодні, я вам скажу, спекотно, <clears throat> тому ховаюся по холодочках. Але такий приємний вітерець, який <clears throat> дозволяє все-таки працювати вдень. Не знаю, можливо, трішки почекаю, відпочину і продовжу ввечері. Сьогодні знову була в магазині «Простор». Купила от такий чохол для окулярів. Він коштував тридцять дев'ять дев'яносто, акційна ціна. Такий чохол бачила в покупках у Анни, канал «Шопінг Вінниця». Вона їх купила, здається, пару штук. Червоний у неї був і от чорні. Рекомендувала до покупки. Дійсно, ви знаєте, якісний матеріал, зроблено гарно. Я вже сюди поклала свої сонцезахисні окуляри, тому що в сумці в мене вони постійно десь там, знаєте, валяються, поки їх знайдеш, і це не дуже зручно. А так, хоча б будуть в чехлі, це і захист, і можна швиденько в сумці знайти їх. От, дякую, Анна, за таку от рекомендацію. До речі, ще раз повторюю, що в магазині «Простор» зараз непогані знижки на всі товари для подорожей. От, тому заходьте, дивіться і купуйте. Також ходила там, дивилася, які ще є акційні пропозиції, і чомусь мені так впали, впали до ока от така помада від Лорени.
нуль четвертий тон. Вона така рожево, ніби як трішки лососева. От, е, захотілося мені такого відтінку. І також от самий звичайний такий блиск для губ з такими блискітками. От такий він переливається. Просто, просто блиск для губ. Ну, можливо, трішки забагато там цих блискіток, але я думаю, що на губах це буде виглядати доволі таки непогано. Блиск не липне і має такий цукерковий аромат. І е, блиск для губ коштував, значить, блиск для губ тридцять шість гривень дев'яносто копійок, а помада коштувала е, теж тридцять шість гривень дев'яносто копійок. І в мене були бонуси, десять гривень списалося, і покупка в магазині Простор за це все сто гривень. Я рахую, що вигідно і, ну, так побалувала себе трішки такими, знаєте, дівчачими е, дрібничками. І покупки з магазину Новус. Як завжди, там купую таке молоко тридцять п'ять гривень. Батон е, взяла, нарізаний скибками від Новус. Отакий корм по дев'ять гривень. Е, паста е, була по акційній ціні тридцять п'ять гривень. Е, такий от напій з плодами чорниці, це цикорій. Постійно, бачите, мене в покупках такий цикорій. Чередую то з женьшенем, то з чорницею. п'ятдесят грам зараз коштує сімнадцять гривень. Далі соус майонезний майже двадцять гривень, масло йшло по акції сімдесят чотири гривні. Також взяла дві отакі кашки на ранок швидкого приготування дев'ять гривень. За дванадцять гривень отака українська приправа. Отак. Акційна ціна була от на цей сирочок з лисичками п'ятдесят гривень він коштував, мінус сорок відсотків. Ще тут два дні є запасу до терміну придатності. І зараз знижка в Новусі на різні кухонні такі от приладдя. Купила таку от товкачку для картоплі. Тут хороший такий якісний пластик. Коштувала вона зараз двадцять гривень, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Десь мені попалось на очі відео, в якому було сказано, що якщо ви хочете, щоб пюре картопляне було таке повітряне і Щоб його не збивати там блендером, я це ніколи не роблю, то купіть от таку цю товкачку з такими не круглими дирочками, а ось такими продовгувастими. І побачите, як все-таки якість пюре зміниться. От, то я ж побачила, і та ще й така ціна, ну, думаю, потрібно брати і експериментувати, і подивитися, чи дійсно це так. Ну, звичайно ж, потім вам розповім. Також ще купила каву, американо з молоком купувала. Завжди, коли в Новусі купую, тому що деякий відсоток іде на благодійність. Різна там у них благодійність, і на третю штурмову раніше йшла, і на інші там збройні сили, інші бригади, діткам якось та йшла благодійність, ну, різне, тому як можу, так і підтримую. Так, і чек в Новусі був на триста двадцять сім гривень. От бачите, навіть нічого м'ясного не купила, а ціна така чеку, вірніше, сума з чеку така, ну, як рахувати і порівнювати по моїй зарплаті, то така і чималенька. Ну, от і все. На сьогодні в мене все. Так проходить моя субота. Всім дякую за увагу, за коментарі. Піду трішки ще попрацюю і буду відпочивати. Буду дивитися відео, серіал і ваші теж відео, які ви виклали сьогодні в суботу. Ну, а ми з вами вже зустрінемось в наступному моєму відео. Не знаю, коли воно буде, можливо, вже буду е, з вами прощатися до понеділка. Дякую ще раз всім за увагу, здоров'я всім, хорошого настрою, тихих, спокійних вихідних. До побачення. Пока-пока.